Концепція Б'юкенена – це один з претендентів від республіканської партії на президентську посаду, коли ще Буш, і він має великий вплив. Тобто, п'ять угруповань, які зараз є, і хто з них є навколо Трампа, які впливають на те, що ми бачимо зараз публічно. Очевидно, що основна увага була зроблена на геополітики і гранд-стратегії Путіна і, скажімо, про питання цієї поліцентричності і багатополярності, як він її поступово просував, як вона трансформувалась в його свідомості. І важливі це розробки, які були початі особливо в 2011-2012 році, коли в них нова теорія, яка основана на тому, що все це велика політика – це така метагра, під час якої вони мусять міняти правила гри, міняти гравців і ставити світ перед фактом, а потім звинувачувати, що ніхто не грає по правилах, так би мовити. І вони це застосовують в тому контексті, що, мовляв, так і має бути, а ви не хочете йти на розрядку і тому подібне. Тобто в них такі от дивні є концепції, які розроблялися в їхньому, як в них офіс президента, не офіс, як в них там називається. І це важливо, щоб зрозуміти оцю логіку мислення їхню, де закручена також і психологія мас, психологія суспільств. І, скажімо, мало хто помітив, але за 3 дні до повномасштабного вторгнення, що сказав Медведєв на Раді безпеки? Він сказав, що ви пам'ятаєте, коли ми зайшли в Грузію, нас всі почали погрожувати, обкладати санкціями. А ми розіграли гру з тероризмом і потім приєднались до коаліції. І він сказав, треба просто потерпіти, і всі прийдуть на переговори знову. Власне, те, що він казав, зараз і здійснюється. Вони витримали, витерпіли, але вони готували свою економіку і суспільство до цього.